Святий Миколай поспішає до вашої оселі. Я хочу побажати, щоб в цей день панували лише гарні емоції. Ваші найзаповітніші мрії обов'язково збувалися. І багато-багато солодощів. Хочу привітати вас з цим чудесним, добрим святом. З Днем Святого Миколая!
6 А класу ми вас вітаємо з Днем Святого Миколая. Бажаємо щастя, здоров'я, гарних учнів та найголовніше новорічного настрою і мирного неба.
Наші найкращі вчителі, вітаємо вас зі Святим Миколаєм. Ми хочемо, щоб в цей день у вас збувалися всі мрії, та цей був день дуже гарний та прикольний.
Дорогі наші вчителя, ми вітаємо вас зі святом День Святого Миколая. Ми бажаємо вам щастя, любові, миру, тепла та здоров'я. І в цей день я бажаю, щоб ваші всі мрії здійснилися.